І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Леніво, і сьогодні у нас з вами розіграш на мегаконтейнери. Отак от якось. Розіграш дуже дорогий, насправді. За всі 25 прокрутів вам доведеться віддати. Зараз, якщо точніше сказати вам, то це 35 620. Ну, тобто, розумієте, так, що, ну, доволі-доволі недешевий розіграш. Доволі недешевий. Сьогодні покрутимо на моєму твінк аккаунті. В мене тут немає взагалі практично танків з мегаконтейнерів. Побачимо, чи сьогодні ми за 2379 зможемо хоч щось отримати з цього розіграшу і чи зможемо окупитись. Можливо, до речі, продамо ось цей танк ПЗС-35. Можливо, відкриємо ще тут, в залі слави, декілька контейнерів для того, щоб, ну, отримати якесь золото. Я не знаю просто. Хоча тут випасти може максимум це 1000, і якщо випаде якась колекційка, наприклад, той же Чарфутюр, я б, наприклад, його не продавав би, а залишив би в себе в колекції, тому що на основному аккаунті в мене його немає. Коротше, будемо дивитися, будемо пробувати. Давайте, в принципі, переходити до розіграшу і до перших прокрутів. Тому давайте робимо перший прокрут, протискаємо вподобаєчку і поїхали! Давай, перший прокрут. Давай мені одразу головну нагороду. Ну це буде, ну хоча б не пісочні, ну. <laughs> А це як працює взагалі, добре? Хороша, не дуже, хороша, головна. Отак от. Будемо такою стратегією крутити, можливо, щось нам тут випаде насправді. Хоча з пісочних шансів, напевне, більше щось витягти. <laughs> Добре, це знак, щоб я пішов уже відкривати контейнери. Добре, наскільки це не цікаві контейнери, не скажу. Тому давайте. Ну що, панове, відкриваємо з вами цілих 6 пісочних контейнерів. Поїхали! Відкриваємо швидко, тому що шортс у нас тільки одна хвилина. Тому треба, в принципі, прискорюватись. В першому контейнері в нас нічого. Давай, пісочний сертифікат. Прошу. Другий нічого, давай, зразу третій. Давай, давай, давай. Навіть не будемо дочікуватись. Нічого, давай, четвертий. Давайте зразу скіпаємо. Четвертий, п'ятий і шостий, давай. Ну давай. Ну давай, ну підкрути, ну будь ласка, гра. <laughs> Ні, ви розумієте насправді, що це дуже чесні контейнери пісочні? Це прямо жах. Жах в якому плані? Ви так...
По-перше, мені зробили зауваження, що мій сміх противний. Напишіть в коментарях, чи ви з цим згодні. Якщо дійсно противний, я більше його використовувати не буду. Старатимусь взагалі не сміятися в своїх відео. Тому що він, ну, насправді такий саркастичний, і я сміюсь скоріше з сарказмом, ніж від душі. А насправді, що можу сказати, пісочні контейнери одні з найгірших контейнерів, які взагалі є в грі. Я можу це обґрунтувати, тому що, ну, я відкрив 60 пісочних контейнерів, можливо, це я такий щасливчик, можливо, ні. До речі, робимо з вами прокрут, тільки зробимо нашу комбінацію і знову випадуть нам пісочні контейнери. Не знаю, наскільки ви зі мною згодні, а наскільки не згодні, я вам скажу так, що пісочні контейнери це, ну, не гірші контейнери, ніж контейнери з кастомізацією, тому що мені на цьому аккаунті не потрібно від слова нічого. Тому що, ну, контейнери з кастомізацією, ну, об'єктивно, ну, що тут може мені цікаве випасти? Цей аккаунт я, в принципі, використовую тільки для запису відео і для гри з моїм другом, тому, в принципі, по суті, мені тут тільки машинки і потрібні, мені тут не потрібен ось цей от непотріб. Кастомізація, там, камуфляжі, ні, мені це просто не потрібно. Мені потрібні машинки. Насправді, взагалі, ну це кошмар. <laughs> Боже, боже, який кошмар. Ой, не туди зайшов. Який кошмар, це просто жах насправді. Ну, насправді це жах. Панове, відкриваємо з вами три контейнери пісочниця. Контейнери, які я іменую як жахливі контейнери. Давайте, скажіть, що я був неправий. <laughs> А вони не скажуть. А вони насправді реально не скажуть, тому що, ну, контейнери лайно. До речі, контейнери лайно. Хто буде питати, хто чекає розіграш на пісочні... огляд на розіграш на пісочні контейнери, його не буде, тому що контейнери лайно. Так собі і знайте. Чому лайно? Ну, тому що з них абсолютно нічого не падає, хоча, от дивіться, пісочний рівень. Пісочний рівень. Хто взагалі грає на тих пісочних рівнях? Ви скажете мені, а я вам скажу, в том-то і річ. Люди не грають, тому що розробники хочуть, щоб ви за танки пісочного рівня платили як за вісімку. Навіщо? Краще купити вісімку і гасати на восьмих рівнях. Навіщо оцей пісок? Ну реально, ви зі мною не згодні? Ну напишіть свою думку в коментарях. Напишіть свою думку в коментарях. Особисто я вважаю, що ну, один містичний контейнер це насправді дуже сильно. Давайте залишимо, можливо, 3 випади, хоча б щоб 4 зараз відкривати. А то один містичний контейнер. Це також одні з тих контейнерів, які я не люблю. О, кастомізація, класно. Давайте раз, давайте.
Давайте два. Давайте. Ні, ну просто кому взагалі цікаво відкривати контейнери з кастомізації? Особливо, якщо вони за золото. Ну, тобто, серйозно, як це працює? Реально. Хоча б два цих дали контейнера. Мега-контейнера, ну. Ну, серйозно, гра. Дай два мега-контейнера. Неймовірна гра, насправді. Гра слів. Немає слів, одні емоції. Відкриваємо з вами два містичних контейнери першого рівня. Сподіваємося, що вони нас не підведуть, як зазвичай. Давайте. Перший контейнер. Ну давай. Ну давай, містичний сертифікат. Ну будь ласка. Ну я з вас відкриваю, я насправді, ну хоч 100 золота. Дякую, дякую. <laughs> Як же це приємно чути про 100 золота. А доведеться, до речі, його, скоріш за все, продати. Ну, а які в нас є варіанти? Бластероїда я не буду продавати, Тьорн Вагона і СТРВ-81 також. К-91 тим більше. Доведеться докручувати з тим, що маємо в карманах. Останній прокрут. Дай хоча б 3 чорних скриньки, чи мега-контейнер якийсь. Ну що за відкрут, ну. Ну хоч 3 містики, уже добре. Зараз побачите. Якщо нам випадає якийсь танк, це відкриття успішне. Якщо ні, це повне лайно. Панове, відкриваємо з вами 3 містичних контейнера першого рівня. Сподіваємося, що хоч на цей раз нам пощастить. Поїхали. Давай. Ну давай, ну дай сертифікат. Ну серйозно, ну це як це працює взагалі? Ну 100 золота, ну класно, <laughs> класно. Насправді. Ой, сором. Ну 200 золота, ну це вже більш солідніше. 100 тисяч коли дадуть? А? <laughs> Відповідь ніколи. Відповідь ніколи просто. Ну ніколи вони не дадуть 100 тисяч. Добре. Давайте я продам, гаразд. ПЗС-35. Хороший апарат насправді, якщо грати на пісочку, але ну продамо для того, щоб рухатись далі. Рухатись далі, і далі у нас наступний прокрут. Взагалі, скільки ми ще прокрутів з вами можемо дозволити? А, два якраз десь. Ну, якраз, в принципі, 10 прокрутів зробити і зробити повний висновок по розіграшу. Я не думаю, що тут насправді є шанси на окуп. Тому що я відкривав мегаконтейнери і знаю, що це таке. Ну, і контейнери пісочниці я також відкривав. Ну, тобто тут, дивіться, відкрут максимальний. Не випадають мегаконтейнери, не випадає нічого, якесь лайно. Ну. <laughs> Ой, бляха-муха. Добре. Панове, відкриваємо з вами 6 контейнерів пісочниці. Поїхали. Давайте. Раз, два, 3. 4. <laughs> Добре, давайте два по-нормальному відкриємо. Ну, тому що тут нагороди однакові. Тобто, ну де? Де містичний... Ой, де сертифікат пісочниці? Його нема. <laughs> Тому що гра у нас чесна. Це одна із причин, чому я вважаю, що контейнери пісочниця повне лайно. Повне лайно. І на них навіть не варто витрачати своє золото. Ну, якщо, звичайно, хочете, я, в принципі, можу зробити огляд. В принципі, якраз на ці 279 золота можу зробити цілих 7 прокрутів. Ну, 6 прокрутів, скоріш за все. Навіть 5. 5 прокрутів. Але мені спойлер з них не випаде нічогісінько. Тому якось так. Ну, а на цьому, любі друзі, в мене все. Хочеться підвести коротенький підсумок. Який підсумок? Чи є шанси на окуп в цій рулетці? Я думаю, немає. Тому що ви витратите 35 тисяч з половиною, а отримаєте, ну, що ви отримаєте? Нічого ви не отримаєте. Отримаєте так, як я. От дивіться, от це все, що я отримав, це... Ну, декілька камуфляжів, звичайно. Бустери і... В принципі, ось ці зірочки. Ну, досвід, тобто. Ось це все, що ви отримаєте. Ви більш нічого з цього розіграшу не отримуєте. Ну, а крутити цей розіграш чи ні, вирішувати тільки вам. Моя справа показати, наскільки ця гра чесна і наскільки цей розіграш відкручений чи підкручений. В даному випадку відкручений. Тому на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться своїми результатами в коментарях, пишіть. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання в шапці каналу. Пишіть, чи вам взагалі був корисний цей огляд. Всім вам вдачі і до зустрічі!